Щоб ваша камера не була пугалом для ворон, думайте спочатку, що ви деколи купляєте. Е, скажу вам таку легесеньку передісторію, бо був в мене замовник, хотів камери на сонячній панелі, на озеро і так далі. Я йому розказав всі моменти, бо мені цікавіше, щоб людина, може, навіть не купила, якщо вона хоче то почути. Наприклад, що вона буде повністю автономна, закривати всі задачі і так далі. Я кажу, ні, ця історія закривати вам не буде. За ту історію треба помножити там в три рази, і тоді вона буде закривати. Та ні, там в інтернеті повно камер стоять на сонячних панелях, які до кольору, до вибору. Ну і що? Правильно, клієнт купив цю всю історію. Через рік часу дзвонить, каже: Олег, треба реально таке, що буде працювати. Бо та китайська, каже, це реально пугало для ворон, вона ні хрена толком не працює. Вот і що. Показую, маємо літій залізофосфатний акумулятор, отакий боксик. Я все це зараз буду складати. Контролер, де в нас камера? Камерка буде подвійна, все буде чотінько, все я йому зараз збираю. Ставимо отаку панельку аксіомовську вісімдесят ватну, і аж тоді нарешті в нього буде гарно все працювати. Бюджет, правда, там близько п'ятнадцять тисяч, але тим не менше, воно закриє питання, бо за п'ять тисяч ніц не закрило. Так що думайте, що ви купляєте.